На уроці ви дізнаєтесь, якими способами розмножуються тварини і рослини. Обговоримо, чим зумовлені такі різні способи розмноження. Давайте навчатися разом. Наведи приклади тварин, які облаштовують житла, гнізда, нори та інші. Навіщо вони це роблять? Доповни перелік органів рослини: стебло, листок, корінь. З яких органів може утворитися нова рослина? Розмноження – це відтворення організмами нових особин організмів. Їх називають потомство, а організми, які їх утворили – батьківськими. У тварин поширене статеве розмноження, яке відбувається за участю самця і самки. Так у тварин вирізняють особини чоловічої і жіночої статі, наприклад, лев і левиця, качур і качка. При статевому розмноженні новий організм вилуплюється з яйця або його народжує самка. З яєць з'являються птахи, крокодили, черепахи. З яєць з'являються багато комах, більшість риб, яйця риб ще називають ікрою. У багатьох тварин самка, яка народжує дитинчат, вигодовує їх молоком. Таких тварин вчені об'єднали в групу під назвою ссавці. Дитина ссе, смокче молоко. Приклади ссавців – коти, олені, ведмеді, слони, дельфіни, корови. Ознаки батьківських організмів, що передаються потомству, наприклад, кількість кінцівок, форма дзьоба, наявність хутра, мають назву спадкові ознаки.
Успадковуються не лише ознаки будови тіла, але й поведінка. Лисенята, коли виростуть, ритимуть нори, як їхні батьки, а ластівки робитимуть гніздо. За статевого розмноження в потомстві проявляються ознаки кожного батьківського організму. Ось чому нащадки схожі на батьків, але дещо відрізняються від них і між собою. Багато тварин готуються до появи потомства і заздалегідь створюють різні укриття для малечі. Наприклад, птахи будують гнізда, миші, борсуки риють нори, вивірки, білки облаштовують кубельце у дуплі дерева. Часто новонароджені дитинчата сліпі й голі, без хутра чи пір'я. Самі не можуть подбати про себе, потребують прихистку та їжі. Тому вони деякий час залишаються в укритті, а їхні батьки або хтось один із них піклуються про харчування і захист від хижаків. Така поведінка тварин називається турбота про потомство. У тварин, яким вона властива, потомство нечисельне. Риби й жаби здебільшого не виявляють турботу про потомство, тож відкладають багато ікри, аби збільшити шанси народитися й вижити потомству. Адже ікра опиняється під впливом багатьох несприятливих чинників. Її можуть з'їсти різні мешканці водойми, віднести течією в інше місце. Дитинчата, які з'являються з ікри, також можуть стати легкою здобиччю хижаків. Виконай завдання 1. Чи можна вважати турботою про потомство те, що ссавці вигодовують малечу молоком? Обґрунтуйте свою відповідь. Новонароджене потомство метеликів і жаб зовсім не схоже на батьків. Перш ніж стати схожим на батьків, воно зазнає чимало змін. Самка метелика відкладає яйця на листку рослини. З яйця з'являється гусениця, яка невтомно живиться листками, кілька разів линяє й швидко росте.
Доросла гусениця перетворюється на лялечку, яка не рухається і не живиться. Зовнішній покрив лялечки щільний і має маскувальне забарвлення. Всередині лялечки відбуваються перетворення гусениці на метелика, формуються крила та інші частини тіла. З лялечки виходить дорослий метелик. Виконай завдання 2. Чому і навіщо? А. Метелик відкладає яйця на рослині. Б. Гусениці доводиться кілька разів линяти, скидати екзоскелет і утворювати новий. В. Покриви лялечки щільні і мають маскувальне забарвлення. Жаби мешкають у воді й на суходолі, а от їх розмноження і розвиток відбуваються лише у воді. З ікринки з'являється пуголовок, який нагадує маленьку рибку з великим хвостом. Пуголовок живиться інфузоріями та іншими мікроскопічними організмами, швидко росте і змінюється. Давайте подивимося ці процеси у прискореному вигляді, які зміни відбуваються, коли з'являється жабка. Розглянуті приклади розвитку метеликів і жаб називаються розвитком з перетворенням. Розвиток з перетворенням має особливе значення, адже дорослий метелик і гусениця не суперники в добуванні їжі. Один живиться нектаром квіток, інша – листками. У жаби пуголовки живуть виключно у водному середовищі, де й харчуються, а дорослі жаби здобувають корм ще й на суходолі. Виконай завдання 3. Що спільного в розмноженні жаби і горобця? Чим воно відрізняється? Небагатьом тваринам властиве нестатеве розмноження, за якого потомство утворюється з одного батьківського організму. Таке розмноження також поширене у мікроорганізмів.
Рослини можуть розмножуватися насінинами, які утворюються з частин квітки. Наприклад, мальва, яблуня, гарбуз, соняшник. Існують рослини, насінини яких утворюються в шишках, як от ялина, сосна. З допомогою плодів рослини поширюють свої насінини. У багатьох рослин насінини розташовані усередині соковитих плодів, якими харчуються тварини. Легкі плоди кульбаби, орхідей і клена переносяться вітром на різні відстані. Насінини череди чіпляються до хутра тварин або одягу людини за допомогою шипів чи гачків. Рослини здатні розмножуватися частинами свого тіла. За такого розмноження з частини батьківського організму, наприклад, листка, стебла, цибулини чи бульби, утворюється новий організм. Він успадковує всі ознаки батьківського організму, тобто є його копією. Виконай завдання 4. Наведи приклади, як людина використовує розмноження рослин частинами рослинного організму. Чи доводилось тобі використовувати цей спосіб або спостерігати? Прийшов час попрацювати з комп'ютером. Користуючись інтернетом, добери кілька прикладів турботи про потомство тварин. Яка інформація найбільше тебе вразила? Чим саме? Поділися дібраними відомостями з іншими. А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Прочитай параграф 24, це сторінки 179-186 твого підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 186. Виконай усі завдання нашого уроку. Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!